Знов приємно бути тут. Вчора ми з чоловіком мали з нашими добрими друзями тут зустріч біля церкви. І їдемо і повертати, а там ремонт іде. І він каже, де ж тут повертати? І будівля нова, дуже приємно <laughs> на це дивитися. Добре, як зміни є в добру сторону, <laughs> буває навпаки. Один є, Бог незмінний, слава йому за це. Краса врятує світ. Сьогодні звична фраза. Ще Володимир Князь про це сказав. І підхопив цей світ її одразу, і високо на щит її підняв. По-різному красу у світі розуміють, у кожного підстави є свої. Хто в суть її проникнути зуміє, хтось бачить тільки зовнішність її. Краса, оця невірна, хитра діва, вже не одних на манівці звела. В погоні людство нині за красивим, вона ж сьогодні всіх в полон взяла. Живи красиво, пий і їж красиво, палаци, задоволення потреб. І гине світ в красі цій неправдивій, душа шукає прихилитись де б. Так холодно серед краси земної, так тісно їй у клітці золотій, вона ж бо прагне вічної, святої, тієї, що Господь заклав у ній. Коли Творець премудрістю своєю творив цей світ, любов із ним була. І наділив Творець творіння її нею, вона ж красу у світ цей принесла. Та гріх підступний хитрістю своєю жорстоко так людину обманув, красу зробив служницею своєю, і розум він людський перевернув, і Божу в ній гармонію нарушив, і справжньої краси затьмарив тло. Тож за гріхом ідуть незрячі душі, заполонило їх підступне зло. Напившись досхочу гіркого трунку, серед розчарувань і марноти шукає людство у красі рятунку, але його без Бога не знайти. Лиш в ньому істинна краса панує, до витоків її вернімось знов. Бо ж не земна краса світ порятує, а та, яка явила світові любов. Слава Богу!
Милістю, Боже, Твоєю живу, що струменить лиш у Тобі, і вже від Тебе я не відійду, в Тобі опора мені. Милість Твоя наді мною завжди, вдень і вночі, гріє душу мені, хай навіть все на землі промайне, милість Твоя не залишить мене. Милість і прощення Ти подаєш, коли спіткнусь чи упаду, Ти підіймаєш і знову ведеш через долину земну. Милість Твоя наді мною завжди, вдень і вночі, гріє душу мені, хай навіть все на землі промайне, милість Твоя не залишить мене. Милість Твою мені не осягти, всю глибину і широту, вищу, ніж зорі далекі світи, так неосяжну й святу. Милість Твоя наді мною завжди, вдень і вночі, гріє душу мені, хай навіть все на землі промайне, милість Твоя не залишить мене, милість Твоя наді мною завжди, вдень і вночі, гріє душу мені, хай навіть все На землі промайне, милість твоя не залишить мене.